Вітаю! Незалежність прийшла в Україну несподівано. Прилетів Кравчук і привіз її на тарілочці з блакитною смужкою. Так згадував перший президент України свій внесок у здобуття незалежності в інтерв'ю кореспонденту у дві тисячі шостому році. Чи було це так? Ми розглянемо на сьогоднішній темі уроку Україна під час спроби державного перевороту в Радянському Союзі, акт проголошення державної незалежності України, Всеукраїнський референдум і вибори президента України першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, міжнародне визнання державної незалежності України. Давайте згадаємо, які події стали передумовою розпаду ес ер ес ер. Це загострення економічних проблем, економічний хаос, зумовлений невдалим реформуванням економіки, значне зубожіння народу, криза влади партійно-державної верхівки, послаблення центральної влади, політичний хаос в Україні, втрата владою свого авторитету після розстрілу демонстрацій у Тбілісі, Баку, Вільнюсі, зростання загального невдоволення народу, загострення національних проблем. Фактично, всі ці події стали фундаментом проголошення незалежності України. Горбачов намагався з усіх сил зберегти Радянський Союз. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пройшов всесоюзний референдум за збереження ес ер ес ер. Основним питанням було: чи вважаєте ви за необхідне збереження ес ер ес ер як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, у якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи людини будь-якої національності? Балтійські республіки, Грузія, Вірменія та Молдова не проводили референдуму. В Україні додали ще одне запитання.
Чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? По факту вони суперечили одне одному, хоча це нікого не змусило сумніватися, і приблизно сімдесят відсотків учасників референдуму в Українській Радянській Соціалістичній Республіці проголосували за збереження ес ер ес ер. Водночас понад вісімдесят відсотків громадян ствердно відповіли на запитання про суверенітет. Референдум не дав необхідної підтримки Горбачову. Станом на початок серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національне відродження і демократичні рухи в Україні набирали обертів.
Останній цвях в труну ес ер ес ер. Ним став серпневий путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Державний комітет з надзвичайного стану відчайдушно і безуспішно намагався врятувати Радянський Союз від розпаду. Невдалий переворот натомість мав діаметрально протилежний результат. Державне утворення, яке існувало десятиліттями, з тріском розвалилося на шматки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перший президент ес ер ес ер Михайло Горбачов підготував нову союзну угоду, яка мала прийти на зміну договору про утворення Радянського Союзу, підписаного у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Новий документ передбачав створення Конфедерації, Союзу суверенних держав на зміну ес ер ес ер та фактично означав децентралізацію влади та виведення членів колишнього Союзу з-під впливу Москви. Ідея страшно не подобалася старій партійній номенклатурі, яка не могла змиритися з фактичним розпадом ес ер ес ер. Було прийнято рішення організувати Державний комітет з надзвичайного стану, щоб завадити підписанню договору. До групи увійшли силовики, міністри оборони та внутрішніх справ, глава ка де бе, прем'єр-міністр, віце-президент та ще кілька впливових високопосадовців. В планах у заколотників було введення надзвичайного стану, арешт демократичних лідерів, введення військ та відмова від підписання нового союзного договору. На чолі заколоту стояв віце-президент ес ер ес ер Геннадій Янаєв. Хоча, на переконання більшості дослідників, він був лише формальним лідером, а насправді реальним керівником де ка ен ес був глава ка де бе ес ер ес ер Володимир Крючков. Діяти заколотники вирішили, коли президент ес ер ес ер Михайло Горбачов лікувався в Криму. вісімнадцятого серпня група де ка ен ес полетіла до Форосу, де була резиденція Горбачова.
Коли путчисти розповіли президенту С Р С Р про ситуацію, то поцікавилися, що він буде робити. Михайло Сергійович страшенно злякався. Бурхливі та малозрозумілі пояснення президента зводилися до того, що, мовляв, робіть, що хочете, тільки мене не чіпайте. Потім через десять років Горбачов розповідатиме, що намагався чинити опір заколотникам, але панічні настрої колишнього генсека зафіксовані в численних допитах путчистів. дев'ятнадцятого серпня Янаєв підписав указ про запровадження в С Р С Р надзвичайного стану. В Москву увійшли танкові бригади та підрозділи повітряно-десантних військ. Горбачова оголосили таким, що не може виконувати обов'язки. Війська ДКНСівців зайняли ключові точки столиці. Здавалося б, путчисти перемогли. Але головною помилкою путчистів була їхня нерішучість, яка місцями межувала з ідіотизмом. Так заколотники планували заарештувати президента Р С Ф С Р Бориса Єльцина, але вирішили цього не робити, а лише приставити до нього спостерігачів з К Д Б. Цей факт зовсім не завадив Єльцину після оголошення надзвичайного стану моментально зібрати своїх однодумців, влаштувати в центрі Москви багатотисячний мітинг та оголосити Д К Н С поза законом. дев'ятнадцятого та двадцятого серпня вулиці Москви заполонили сотні тисяч противників перевороту. Люди окопалися біля будівлі Верховної Ради С Р С Р. Завдяки вмовлянням народу на бік повстанців стали масово переходити солдати, яких в Москву завезли заколотники. Ті, що залишалися на боці путчистів, при всьому бажанні не могли втрутитися, адже перед походом на Москву екіпажам танків та бронемашин не видали боєкомплектів. двадцять першого серпня путч Д К Н С фактично завершився. Війська вивели з Москви. Верховна Рада С Р С Р визнала путчистів поза законом. В Москві почалися масові народні гуляння. Люди вітали Бориса Єльцина та раділи завершенню перевороту. Учасників Д К Н С заарештували. Усі вони постали перед судом за звинуваченням у державній зраді. Невдалий переворот лише наблизив остаточний розвал С Р С Р. Навіть якби путчисти застосували проти народу війська, кровопролиття не могло б зупинити останніх предсмертних корчів Радянської імперії.
В Україні Верховна Рада зайняла вичікувальну позицію і не виконувала наказів, але й не організовувала протидії. Леонід Кравчук зайняв обережну позицію. Демократична опозиція дев'ятнадцятого серпня організувала мітинги, протести в Луцьку, Івано-Франківську, Житомирі, Харкові, Чернігові та Києві.
Невдала спроба державного перевороту цілком змінила політичну ситуацію в Україні. Вранці двадцять четвертого серпня в Києві відкрилася позачергова сесія Верховної Ради України. Від імені Народної Ради Ігор Юхновський запропонував проголосити акт, у якому зафіксувати незалежний статус України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в Ес Ер Ес Ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Результати голосування були здивуванням для всіх. За проголосувало триста сорок шість народних депутатів. Зал вибухнув оплесками. До Верховної Ради внесли синьо-жовтий прапор. У бюлетень референдуму було внесено текст акта, ухваленого Верховною Радою двадцять четвертого серпня, із запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У голосуванні взяло участь більше вісімдесяти чотирьох відсотків від загальної кількості осіб, внесених до списків. На запитання бюлетеня відповіли «Так, підтверджую» дев'яносто цілих тридцять два відсотка. Народ України відіграв головну і визначальну роль у розв'язанні проблеми проголошення нової держави. На всеукраїнському референдумі він висловив своє ставлення до майбутнього України.
Разом з референдумом відбулися вибори президента, на яких упевнену перемогу з результатом шістдесят два відсотки здобув Леонід Кравчук. За ним були лідери демократичного руху В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Біловезькій пущі неподалік від Мінська президент України Леонід Кравчук, президент Росії Борис Єльцин, голова Верховної Ради Республіки Білорусь Станіслав Шушкевич підписали угоду про створення Співдружності Незалежних Держав. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Михайло Горбачов склав повноваження. Наступного дня факт припинення існування Радянського Союзу констатували остаточно. Віковічна мрія багатьох поколінь українського народу втілилася в життя. Українці нарешті здобули власну державу і отримали могутній поштовх для подальшого розвитку національного життя. Вибороти незалежність вдалося без кровопролиття. На карті Європи з'явилася нова незалежна держава – Україна. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.